Вітаю вас на каналі SetaNet. Зараз я покажу вам, як задати проксі в антидетект браузері ClonBrowser. Для початку потрібно створити новий профіль. У робочому полі натисніть кнопку Create a New Browser Profile. Відкривається вікно, де ви можете задавати параметри профілю. Введіть ім'я профілю. Нижче в полі Proxy Settings базово проксі не використовується. Натисніть Settings. Відкривається вікно для вказання даних проксі. Спочатку вибирайте тип протоколу. Нижче в полях IP та порт задавайте відповідно IP і порт вашого проксі. Якщо у вас безкоштовний проксі, більше нічого задавати не треба. А якщо персональний, нижче задавайте логін та пароль вашого проксі. Коли всі дані задали, необхідно перевірити проксі на працездатність. Натисніть Connection Test. Якщо проксі пройшов перевірку, натисніть Create Profile. Таким чином ми створили профіль і до нього прив'язали проксі. Можна працювати. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!